Внаслідок некомпетентних дій російських окупантів та працівників «Росатому» чотирнадцятого листопада сталося відключення енергоблоку номер шість на Запорізькій атомній електростанції. Докладніше далі. Державне підприємство НАЕК «Енергоатом» у четвер у своєму Telegram-каналі терміново повідомило, що відключення призвело до активації дизель-генераторів і систем безпеки, які працювали протягом дев'яноста хвилин. Компанія підкреслила, що ці дані підтверджуються інформацією інспекторів МАГАТЕ, які перебувають на майданчику тимчасово окупованої атомної станції. Через повну некомпетентність російських окупантів на Запорізькій АЕС постійно відбувається деградація основного обладнання та зростає кількість небезпечних випадків його відмов. Одночасно присутність рашистів на найбільшому атомному об'єкті Європи становить загрозу ядерній та радіаційній безпеці, відзначили в НАЕК. Енергоатом повідомляє, що з моменту окупації ЗАЕС сталося вже сім повних відключень. Такі інциденти становлять загрозу для всього континенту, оскільки окупанти не несуть відповідальності за ядерну та радіаційну безпеку станції, підкреслили в Енергоатомі. Нагадаємо, після окупації російськими загарбниками Запорізької АЕС, яка має шість блоків з реакторами В В Р тисяча, Україна залишилася з дев'ятьма енергоблоками, з яких сім мають реактори В В Р тисяча, а два В В Р чотириста сорок, і розташовані на трьох АЕС – Рівненській, Південноукраїнській та Хмельницькій. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.